Доброго дня! Сьогодні ми з вами на нашій зустрічі поговоримо про дерева взимку.
Навкруги казкові шати, сиве плетиве гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, закочмила, замела. Нещодавно випав сніг і вкрив усе довкола. Тепер, куди б ми ні глянули, все навкруги біле-біле, аж очі засліплює. Вам подобається така зимова картина? Я вважаю, що так. Вона яскрава, красива, світла. Радіють приходу зимоньки і дерева. Чи змінилися вони після снігопаду? Так, вони тепер також білі, вкриті снігом. На які частини дерева ліг пухнастий сніжок? Так, на гілочки. Вони стали сріблясті, гарні, казкові, наче в шапках. Снігу на гілочках дуже багато, він лежить щільно, і тому деревам досить важко його тримати. Бачите, здавалося б, сніжок легенький, пухнастий, а гілочки дерев чомусь понахилилися. Це тому, що гілки схилилися під вагою снігового покриву. Якщо його випадає надто багато, слабкі гілочки можуть поламатися під важкою сніговою шапкою. А якщо потрусити гілочку, сніг впаде і гілочки знов випрямляться. Взимку усе відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Вони дали влітку плоди, а тепер час постояти в спокії. Тільки зелені хвойні дерева нагадують про минуле літо. Коли в морозну погоду піде дощ, його краплинки утворюють на деревах бурульки та огортають гілочки льодом. Дерева взимку вкриті не тільки снігом. На їхніх гілках можна побачити іній та паморозь. Це дрібні гольчасті кристалики льоду, які надають дереву дуже незвичайного вигляду. Пам'ятаєте, я розповідала вам про дерева у своєму садочку? Зеленими лишилися тільки ялинки та сосни, але й вони засніжені, понахиляли свої віти лапи, що прогнулися під вагою снігу. Чорні віти та стовбури листяних дерев де-не-де проглядують скрізь снігове вбрання. Пригадаємо й калину та послухаємо про неї віршик. Платон Воронько. Зимова калина. Все жахав мороз калину. Побілієш ти, як сніг, заморожу до загину, заморозити не зміг. Червоніла, пломініла, грона жевріли, як жар, не лякалась, не біліла, не калина, а пожар. А коли прибігли діти, любо мовила вона, в кошик ви мене беріть, я морожена, смачна. Зустрічали з пиріжками свій новий щасливий рік і солодкими цівками лився їм на губи сік. Чим саме мороз лякав калину? Тим, що він її заморозить і вона побіліє, як сніг. І з чим автор порівняє калину? Він говорить про те, що калина як пожар. Що ж калина сказала дітям? Так, вона їм запропонувала зібрати та скуштувати її ягідки, бо приморожені ягідки калини дуже смачні і дуже корисні як для людини, так і для пташок. Ну ось, наша зустріч з деревами та кущами взимку добігла до кінця. Розкажіть, що цікавого ви сьогодні дізнались? Куштували ви колись ягідки калини? Чи, може, матуся вас лікувала ним від застуди? Або намалюйте дерева взимку. А я кажу вам до побачення. Чекаю ваших робіт.